Малята, вітаю вас! Рада знову нашій зустрічі. Пропоную вам зараз поглянути на дерева. Вони немов танцюють, погойдуються. Як ви гадаєте, чому це відбувається? Правильно, діти, це вітер рухає гілочки дерев. Він пустує, бавиться з усім навколо, з гілочками дерев, з травою, з квітами. А також він полюбляє пустувати з нашим волоссям. Вітер торкається його, розвіває, дме на нього. Ми вже знаємо, що сам вітер невидимий, ми його не можемо побачити, але можемо відчути його подих. Зараз пропоную вам прослухати вірш Марії Познанської «Вітер». Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Дітки, розкажіть мені, про що нам розповів віршик? Так, про вітер. Куди залетів вітер? Вірно, у сад. Що він обірвав в саду? Груші, сливи. Що натрусив? Правильно, яблука. Що він розв'язав у Марусі? Хустиночку. Що ще він зробив дівчинці? Свиснув у вусі. Молодці, малята! Вітерець пустунець, і він обриває осінні листочки з дерев. І я вам пропоную пограти в гру, з якого дерева листячко.
Відгадай, з якого дерева цей листочок? Це кленовий листочок. З якого дерева цей листочок? Це дубовий листочок. Це березовий листочок. А це листочок з каштану, каштановий.
Це листочок вербовий. Пробуємо ще раз. З якого дерева цей листочок? Це листочок кленовий. Цей листочок дубовий. Це березовий листочок. Це листочок каштановий. Це листочок вербовий.
А зараз пропоную разом прослухати ще раз віршик Марії Познанської «Вітер». Вітер, вітер пустотливий залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Молодці, дітки! Надіюся, ви швидко вивчите цей віршик та розповісте своїм рідним. До зустрічі!